10 липня, вівторок, новини на каналі «Бізнес Ідей». Я Олександр Просяник, добрий вечір. У випуску дивіться. Грибні гроші. Як перетворити вирощування печериць та інших грибів на стабільний рентабельний бізнес. Попит на видовища. Кінопрокатний бізнес в Україні зростає. Чим нині заманюють глядачів до кінотеатрів? Однією ногою в СОТ. Держдума Росії проголосувала за приєднання країни до угоди між членами організації. Міжнародне рейтингове агентство Fitch сьогодні підтвердило кредитний рейтинг Україні на рівні B. Зокрема, агентство засвідчило довгострокові рейтинги дефолта емітента в іноземній і національній валюті на рівні B з прогнозом стабільний. За шкалою Fitch рейтинги групи B означають наявність певних кредитних ризиків за обмеженого запасу міцності. У жовтні минулого року Fitch понизив прогноз кредитного рейтингу України із позитивного на стабільний. Російська нафтова компанія «Лукойл» зупиняє виробництво на Карпатнафтохімі на наступні 2 місяці. Причиною керівники називають неповернення держави ПДВ та несприятливу ситуацію на ринку нафтохімічної продукції. За цей час на підприємстві планують провести капітальний ремонт. Утім, зазначають, терміни простою виробництва можуть подовжити, якщо держава не захистить українських виробників. Нафтовики хочуть мита на імпорт полівінілхлориду у розмірі 6,5% і скасування ввізного мита на газонафтову сировину з Росії. Також ініціюють проведення на державному рівні антидемпінгового розслідування щодо ввезення в Україну американського полівінілхлориду. Виробництво власного полівінілхлориду на Карпатнафтохімпромі розпочали торік у травні. Проектна потужність 300 тисяч тонн на рік. Український авторинок у червні зріс на 13,5% проти червня минулого року. Водночас, за даними «Автоконсалтинг», порівняно з травнем він упав на 5%. За словами експертів, такий результат може свідчити про можливу стагнацію ринку вже найближчим часом. Лідером, як і раніше, залишається компанія Hyundai. Її продажі знизилися на 6%. На другому місці ЗАЗ. Toyota вийшла на третю позицію. Це вперше в історії вітчизняного авторинку Toyota обігнала у продажах «АвтоВАЗ». Попри випуск нової моделі «Лада Гранта», реалізація російських автівок упала на 15%. Майже наздогнали «АвтоВАЗ» Volkswagen та Kia. Новий лідер у сегменті преміальних авто – Audi. Лише на один проданий автомобіль відстає Mercedes-Benz, замикає трійку BMW. Запорізький автомобільний завод за перше півріччя цього року випустив на 29% менше автомобілів, аніж за аналогічний період минулого.
А саме трохи більше 20 тисяч одиниць. 40% авто пішло на експорт, це майже 8 тисяч. Торік із конвеєра ЗАЗу вийшло понад 60,5 тисяч автомобілів, і виробництво збільшилося на 34%. Чистий прибуток ЗАЗу за 2011 – понад 107 мільйонів гривень. Публічне акціонерне товариство «Запорізький автомобільний завод» входить до корпорації «Укравто», власником якої є бізнесмен Таріел Васадзе. Рентабельність понад 50%, можливість окупити інвестиції протягом року. Таким може бути результат бізнесу на печерицях, кажуть учасники ринку. Втім, чи не половина компаній, які почали вирощувати гриби, не досягли успіху і згорнули справу. Що потрібно знати, аби гриби таки приносили прибуток, з'ясовувала Ганна Куріна.
Коли Микола Лелет розпочав печеричний бізнес, перші півроку, як сам зізнається, спав по 3-4 години. Виявилося, що гриби, які ніби ростуть самі по собі та їсти не просять, вимагають постійного клопоту.
Перепад 1 градусу літом, і гриб не зав'яжеться. 1 градусу. Якщо не витримується все, гриб просто зупиняється, він не росте. Немає його випаровування і достатньо цього, щоб вже врожаю ми ніколи не побачили.
Тепер тут успішне грибне господарство, що постачає печериці одразу в декілька мереж великих супермаркетів. Микола Лелет каже, щоб грибний бізнес приносив гроші, потрібні чималі інвестиції. І в першу чергу у кліматичне обладнання. Ідеальна температура для печериць – 18 градусів. Щоб підтримувати сталий мікроклімат улітку, довелося придбати відповідне устаткування за 100 тисяч доларів. Окупилися затрати за 7 років.
Це все серйозне капітальне вкладення. Треба зробити холод, а затрати електроенергії в два рази перевищують затрати тепла зимою.
Щоб економити на охолодженні, чимало дрібних виробників печериць улітку згортають діяльність. Ті ж підприємства, які продовжують роботу, працюють на межі рентабельності. Адже попит на гриби падає, оптова ціна також – більш як на 30%.
Після Пасхи і аж до початку вересня не цікава тема абсолютно. Ми тримаємо за того, що ми працюємо, у нас є договорні зобов'язання з магазинами, з мережами, і ми змушені забезпечувати, виконувати свої договорні зобов'язання все літо.
Щоб отримати 120 тонн печериць за літо, Микола Лелет витрачає 80 тисяч гривень щомісяця тільки на електроенергію для охолодження цехів. Основний прибуток грибників узимку і у Великий піст. Тоді рентабельність бізнесу перевищує 50%.
Якщо правильно організувати робочий процес, то печериці можна збирати щодня, цілий рік. Для цього потрібно мати кілька приміщень зі стелажами. В одних грибниця розростається в компості, в інших гриби ростуть із землі. Якщо дотримуватися температурного режиму, підтримувати необхідну вологість, то з тонни компосту можна отримати 200 кілограмів печериць.
Один з секретів цієї справи – знати, коли саме збирати гриби. Цей – першого сорту. Ціна такої сировини – 15-16 гривень за кілограм влітку. Якщо перетримати гриб хоча б півдня, його вартість впаде на чверть.
Утім, не лише печериці цікавлять грибників. Володимир Бугаєв продає грибниці 4 роки. Каже, і підприємці, і садівники беруть усе – гливи, білі, красноголовці, підберезники, опеньки, маслюки і навіть дорогі трюфелі. От тільки вирощувати лісові гриби у промислових масштабах ризиковано.
Лесные грибы немножко проблематичны в том случае, что нужна корневая система под ними. Обязательно должно находиться недалеко дерево, независимо какое. Вот. Поэтому если люди иногда пробуют посадить их в домашних условиях, я имею в виду в погребе, не всегда получается. То есть здесь идет отбраковка 50 на 50. Может получиться, может нет.
Щоб бізнес на грибах приносив стабільний прибуток, потрібні значні інвестиції. Проте охочих спробувати себе у грибній справі не бракує. Українці дедалі більше споживають печериць та глив. Щороку ринок зростає на 10-12%. Крім того, наші гриби експортують за кордон, зокрема в Італію та Німеччину. Ганна Куріна, Олег Павлюченко, Ігор Демідов. Новини, телеканал «Бізнес».
Деревообробна промисловість протягом останніх років не розвивалася, кажуть у Національному агентстві з інвестицій та управління національними проектами. Там порахували, в деревообробні підприємства торік інвестували близько 300 мільйонів доларів. Це мізер порівняно з іншими східноєвропейськими країнами. Головною проблемою підприємств галузі називають законодавчу неможливість укладення довгострокових договорів на постачання сировини. Ці проблеми можна вирішити, вважають у Нацагентстві, та залучити значні інвестиції у наступні 5 років.
За умови зміни законодавства сьогодні не менше 2 мільярдів доларів прийде в цю галузь за наступні 5 років. Якщо ми зробимо законодавство на рівні центральноєвропейського, передбачимо всі механізми, скажімо, торгівлі з сировиною, дамо для інвестора гарантію довгострокових відносин в постачанні сировини, я впевнено говорю, що буде 2 мільярди доларів за наступні 5 років. І буде не менше.
Кіноіндустрія в Україні приносить чималі прибутки. Розширюючи успішний бізнес, підприємці вдаються до урізноманітнення форматів. Та чи додає комерційного зиску збільшення кількості спецефектів? Поцікавився Олег Байдалюк.
Збори кінотеатрів в Україні за перше півріччя цього року перевищили 57 мільйонів доларів. На думку прокатників, зростання зборів на 16% у порівнянні з аналогічним періодом торік пов'язане переважно з виходом касових стрічок. Утім, глобальний кіноринок все ж має свої географічні особливості.
Если американцы зарабатывают основные деньги на своих больших франшизах такого полуфантастического характера, как Человек-паук, Мстители, Джон Ричер и что-нибудь такое, да, то как бы это совершенно не значит, что в Украине эти фильмы настолько же востребованы. Они востребованы больше, чем какие-то французские комедии, к примеру, но они не дают тех заоблачных показателей, которые достижимы в Штатах, к примеру.
В Україні анімаційна комедія «Мадагаскар 3» цього року встановила рекорд за касовими зборами, заробивши за місяць прокату 4,3 мільйона доларів. Перевищити це досягнення може «Льодовиковий період 4», який у світовому прокаті вже посідає перше місце. Повнометражні мультфільми сьогодні найкасовіший продукт, однак популярні і інші жанри.
В більшості анімаційні фільми, це в більшості фантазі, акшен, якісь епічні історії. Ті фільми мають більший успіх, і вони натурально підлягають під ту категорію.
Головна загроза кіноринку – піратство. Попри всі перестороги виробників та кінопрокатників, на чорний ринок часто потрапляють неліцензійні копії кінохітів. Ціни на квитки в кінотеатрі коливаються від 20 до 70 гривень, тому можливість подивитися новинку безкоштовно суттєво підриває доходи від прокату.
Кино зарабатывает там 80% денег в первый уикенд. И если действительно пиратская копия появится заблаговременно и масса зрителей потенциально его пересмотрит в интернете, риски того, что они не придут в кино, существуют.
А в другому півріччі цього року прокатники очікують суттєвих зборів від кількох блокбастерів. А от наступного року, за оцінками учасників ринку, зростання зборів дещо уповільниться і становитиме 10-12%. Олег Байдалюк, Леонід Горлань, новини, телеканал «Бізнес».
Заміська альтернатива. Міста-супутники Києва складають дедалі потужнішу конкуренцію столиці на ринку будівництва. Забудовників приваблює насамперед дешевизна, як землі, так і інфраструктури. Вони кажуть, уже невдовзі за межами Києва з'являться навіть великі офісні центри. Чого чекати від ринку заміської нерухомості, дізнавався Олексій Фролов.
Велика кількість дешевої землі, яку можна віддати під забудову – ось головна складова інвестиційної привабливості міст-супутників Києва. Маючи доволі непогану інфраструктуру, такі міста, як Ірпінь, Бровари та Вишневе, дедалі більше приваблюють забудовників. Для них місцеві ради вже підготували кілька тисяч гектарів землі на продаж.
Там порядка 2-3 тысяч гектар территории, значит, сегодня намечено генеральными планами сельских поселений, которые сделаны, которые могут быть использованы под жилищное строительство, неважно, значит, под какое.
На цих ділянках зводитимуть переважно малоповерхові будинки, так звані таунхауси, кажуть забудовники. Таке житло простіше та швидше будувати і значно легше реалізовувати. До того ж, його ціна на 10-20% нижча, ніж у спальних районах Києва.
Ціна 820-850 доларів квадратний метр – це середня. Вона вже на стадії, коли заклали фундамент, зроблений проект, є всі документи, сьогодні декларація, колись дозволи погоджуються у всіх службах. Сьогодні декларація заповнена, інвестор бачить, що почали будувати, то на цій стадії дешевше 800 От 800 доларів.
У недалекому майбутньому у містах-супутниках можуть з'явитися і потужні бізнес-центри, переконують забудовники. За межами Києва їх вже проєктують десятками. Подібні заміські офіси у попиті серед компаній-нерезидентів.
С точки зрения самой себестоимости строительства, безусловно, здесь разницы большой нет, но здесь есть разница с точки зрения, так сказать, самого концептуального подхода. Экономика такого рода проектов, она достаточно сложная. Проекты такого рода, они нишевые, но они в долгосрочной перспективе, они коммерчески эффективны.
Експерти ринку прогнозують, зростання цін на житлову нерухомість у містах-супутниках до кінця 2013 року може становити від 15 до 22%, що своєю чергою у підсумку наблизить їх до київського рівня. А це негативно позначиться і на привабливості нерухомості у містах-супутниках. Олексій Фролов, Ігор Демідов, новини, телеканал «Бізнес».
Росія за крок до приєднання до Світової організації торгівлі. Державна дума ратифікувала протокол, згідно з яким країна приєднується до Маракеської угоди між членами СОТ. За таке рішення проголосувала фракція «Єдина Росія». Опозиційні ж партії виступили категорично проти. Переговори щодо вступу між СОТ і Росією тривали понад 18 років. Тепер документ має підписати президент країни Владимир Путін. І вже до 9 серпня Росія, ймовірно, стане повноправним членом організації. Приєднання до СОТ викликало гостру дискусію в експертному середовищі. Дехто вважає, що від цього постраждають автомобілебудування, сільське господарство і легка промисловість.
Будет работать со всеми фракциями Государственной Думы. И правительство будет.
Фінансовий сектор Великої Британії втратив 144 мільйони доларів на лобіювання власних інтересів. Про це повідомляє агентство Bloomberg із посиланням на бюро журналістських розслідувань країни. Це вперше кошти, витрачені фінсектором на лобі у парламенті, озвучили для громадськості. Найбільше витратила муніципальна адміністрація центральної частини міста – більше як 15 мільйонів доларів. Через те, що саме в цьому районі розташована більшість фінустанов Лондона. Протягом 2011-го лобісти, зокрема, добилися зниження податків для корпорацій, а також заблокували законопроект ЄС щодо обмеження торгівлі на сировинному ринку. Американська корпорація Intel інвестує понад 4 мільярди доларів у голландського виробника обладнання для чипів ASML. Таким чином, компанія отримає доступ до новітніх технологій, які пришвидшать виробництво. У рамках угоди Intel спочатку викупить 10% частку ASML за понад 2 мільярди доларів. Далі придбає ще 5% за мільярд доларів. Решту Intel інвестує в розробку технологій. Закінчити угоду можна буде після схвалення регуляторів та голосування акціонерів ASML. За прогнозами, воно відбудеться у третьому кварталі цього року. Після новин про інвестиції Intel акції голландської компанії зросли на 11%.
Компанія Coca-Cola впроваджує нову упаковку для своїх напоїв. Кола у пластикових пакетах уже продається у Південній Америці та скоро її можна буде купити по всьому світу. Випуск напою у пластиковій тарі, що нагадує пляшку, викликаний потребою людей економити. Жителі Південної Америки, купуючи бутильовану Кока-Колу, відразу переливали її у пакет, щоб не сплачувати депозит за скляну тару. У компанії звернули увагу на цей факт і почали випускати брендовані пакети. Кока-Кола постійно експериментує з упаковкою для своєї продукції. Так, у Великій Британії відпускають напій у пляшці об'ємом 375 мл, щоб було зручно класти у кишеню. Напрочуд врожайну осінь запланували в компанії Microsoft. Софтверний гігант оголосив, що нова операційна система Windows 8 надійде у продаж у жовтні. На цей же період планується запуск нових версій пакету офісних програм Microsoft Office і мобільної системи Windows Phone. Восени мають з'явитися і перші планшетні комп'ютери від Microsoft. За словами менеджменту, цей рік стане найврожайнішим на старти нових проєктів в історії компанії. Суперництво за небо. Приватні авіакомпанії Китаю вже кілька років виборюють право на існування. Декому у цій нерівній конкуренції навіть вдається виборсатися. Як саме, знає Анастасія Боренець.
Spring Airlines – одна з тих приватних авіакомпаній, кому вдається триматися на плаву попри жорстку конкуренцію державних гігантів. Заснована у 2005-му, коли Китай відкрив небо для приватних перевізників, сьогодні Spring Airlines налічує 60 внутрішніх маршрутів та 7 міжнародних. На кожен новий напрямок державні конкуренти, такі як Air China, China Southern чи China Eastern, реагують не зовсім дружньо.
所以这么一个情况下呢，我们
Коли ми відкриваємо нове сполучення, вони стають напруженими, і часом їхнє ставлення дивує.
也会采取一些。
Ван каже, швидкої приватизації державних авіаперевізників годі й чекати. І це попри те, що на цьому наполягає офіційний Пекін.
那么这就对中国的航空业呢，
Бізнес державних авіаліній швидко зростає, вони заробляють чималі гроші. То навіщо ж їм приватизація? Очевидно, шлях до неї буде ще довгим.
Коли багато приватних авіакомпаній Піднебесної не витримали конкуренції з боку державних гігантів, у Spring Airlines для польотів з'явилося ще одне крило. Ван заснував туристичну агенцію Spring Tour. Вона й понині допомагає приваблювати клієнтів, пропонуючи квитки лише за $20. Пасажирам такі ціни до душі, тим паче на тлі економічного сповільнення.
如果是价格相同的话，那我当然会。
Якби у державних авіакомпаніях квитки коштували так само, я б ними літала. Тим більше там дають безкоштовно пляшку води та закуски.
Поки Spring Airlines вдається заповнювати рейси за рахунок економ-пропозицій. Проте навряд чи так компанія зможе функціонувати довго, кажуть експерти, та й чи дозволять державні конкуренти, адже для них низька цінова політика Spring Airlines невигідна. Анастасія Боренець, новини, телеканал «Бізнес».
І вівторок у цифрах. Індекс UX за підсумками торговельної сесії зріс на 2,44%. Національний банк України на середу не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро подешевшав на півкопійки. Торги на міжбанку завершилися неістотними змінами курсу євро, рубля і долара відносно гривні. Адреса моєї електронної скриньки op@ubg.ua. Буду вдячний за будь-які цікаві дописи або новини. Канал «Бізнес Ідей» є також у соціальних мережах. А поки що все. До зустрічі.